Всіх вітаю! Я на Байковому кладовищі біля могили дисидента Анатолія Лупиноса. Буду тут сьогодні прибирати поховання, тому що ну, вже ціле літо пройшло, бачите, як воно заросло, тут і шипшина росте, поряд дика лілія або лілейник, що її називають. Потрібно тут підрізати цю траву трохи. Сини Анатолія Лупиноса пішли воювати. Син Микола дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять четвертого серпня, загинув внаслідок поранень, які отримав під Часовим Яром.
Четвертого вересня загинув.
Син Іван зараз на війні. Більше як двадцять років життя Анатолія Лупиноса забрала радянська влада. Вперше він отримав термін за антирадянську діяльність, за антирадянську агітацію ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Потім, відбуваючи покарання, воно ще подовжувалось через те, що він організовував страйки в'язнів. Це було у, він відсиджував у Мордовських, в Мордовському таборі, потім у Володимирській в'язниці. Спершу це було десять років, вже тоді людина вийшла із ув'язнення хворою. Була така хвороба в нього, як поліневрит, відмовило ноги. Він взагалі рухатись не міг, потім вже ходив на милицях. Були хворі внутрішні органи теж, там ну, цілий, як то кажуть, букет захворювань. І отримав він пожиттєву групу інвалідності, вже вийшовши після ось цих перших десяти років, призначених йому покарання радянською владою. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, двадцять другого травня, Анатолій Лупиніс прочитав свій вірш «Я бачив, як безчестили матір», зробив, в якому він порівняв Україну з жінкою, яку гвалтують. Це він зробив двадцять другого травня біля пам'ятника Тарасу Шевченку в Києві. двадцять другого травня відзначається день перепоховання Шевченка, коли його тіло перевезли із Росії до України. Тоді Лупиноса затримали, йому призначили психіатричну експертизу, яка визнала його, як тоді писали, невміняємим. Ну і була така мода у радянських спецслужб, а каральна психіатрія, вона була Однією з ланок системи цих спецслужб і їх каральних органів пришивали, дуже любили пришивати такий діагноз, який існував тільки в ес ер ес ер, тільки в психіатрії радянській, як вялотекуща шизофренія. Ну і відповідно людей лікували жахливими абсолютно методами, причому людей здорових, але які е, свою позицію не боялися висловлювати. Лікували просто дикими методами, такими як інсулінові шоки, транквілізатори. Причому це все робилося в кінських дозах, робилося це з великою злістю до людини як такої. Так от, Анатолій Іванович Лупиніс дванадцять років відбув в оцих, ну, типу лікарнях, психіатричних лікарнях так званих. І е, зберіг абсолютно ясний розум, не відмовився від своєї позиції. Коли він в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вже пройшов оце все ці кола пекла лікування у психіатричних спецлікарнях, то він ще тільки посилив свою діяльність проти Радянського Союзу і за отримання Україною незалежності. Анатолій Іванович Лупиніс був переконаний в тому, що готуватися до війни з Росією слід одразу після того, як розпався Радянський Союз. Він не сумнівався, що рано чи пізно така війна почнеться. Ну і ми бачимо тепер, що дійсно він був провидцем. На превеликий жаль, так то воно і сталося.
Лупиніс є одним із засновників УНА-УНСО, Українська національна асамблея, Українська народна самооборона. В дев'яностому році він створив реєстр людей, які вважають себе громадянами У Ен Ер, окупованої Радянським Союзом.
Помер Анатолій Лупиніс двотисячного року. На його надгробку встановили хрест, який зараз у нас використовується як емблема Збройних сил України. В основі козацький хрест. Тут можна помітити, що є ще і промені. Ось, і я скажу, що дійсно діяльність Анатолія Лупиноса і його творчість, вони запалюють серця. Прекрасну абсолютно поезію писав Лупиніс. У нього на надгробку також є віршовані рядки. Ну, я коли розчищу, тоді вам зачитаю цей вірш. Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней і гостримо списи.
Відкинули жалі, згадали всі наруги. Прости нас, Господи, помилуй і спаси. На скресі двох світів стаємо до двобою, на скресі двох епох за український світ, вічна вічнація з безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живопліт. Волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін судомить рамена, чекає бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна.